Привіт всім, мене звати Сергій, і це ретро-ігри по-українськи. Таке замітив, що я дуже давно не робив роликів по консолі Sega Mega Drive і вирішив сьогодні трошки виправитись. Але ну, всі такі, можна сказати, попсові ігри ми вже нещодавно і проходили і на стрімах, і у багатьох людей їх показують. Тому сьогодні вирішив показати такий доволі цікавий файтинг, але він доволі незнайомий, наприклад, мені був, я спробував його. Не сказати, що це там супер мегафайтинг типу Mortal Kombat, але в цілому, як подивитися і ознайомитись з ним, ну, можна. І цей файтинг називається VR Troopers. Давайте запустимо і буду про нього розповідати. Так, починається все з того, що у нас є декілька режимів, і я починаю режим історії. Тут не можна обирати персонажів, одразу вам дається персонаж, за якого ви будете грати. І цим персонажем, ну, він це схоже на людину або якогось гуманоїда у костюмі, або на якогось металевого кіборга гуманоїдного типу. Ну, і по сюжету гри зрозуміло, що це майбутнє, і дійсно ми працюємо за верніше, ми керуємо спецпризначенцем, таким солдатом, який одягнений в броню, має декілька прийомів і навіть може стріляти. Бачите, ну в цілому звичайний такий симпатичний доволі файтинг з непоганою красивою графікою. І починається з того, що нам треба перемагати таких же полулюдей, полукіборгів, верніше, ну, всіляких інопланетян у костюмах. Ну, зараз, бачите, проти якогось так, начебто робота ми б'ємося. Також треба отримати дві перемоги для того, щоб пройти далі, але в цьому файтингу є одна невеличка фішка. Ну, так, файтинг зроблений стандартно, класично, але фішка в тому, що між боями тут є такі бонусні бої, і як до них от зараз ми дойдемо, і я про це розповім. Так, ну я отримав перемогу, як я і казав, два боя, коли ви перемагаєте, ви переходите до наступного супротивника. Але в цьому файтингу це робиться не так швиденько. Перед тим, як перейти к наступному супротивнику, треба буде побитися. Ось бачите, нам така собачка дає завдання. Тут у нас нам дається ось 10 секунд, і нам треба буде битися проти двох інопланетян. Але ну, вбити їх не можна, наше завдання тут просто протриматись декілька секунд. За те, що ми протримуємося декілька секунд, то нам даються бонуси. Бонуси даються за кількість життя, яке в нас залишилося, і за кількість ударів, які ми нанесли нашим супротивникам. І тільки коли ми витримали це все, ми можемо перейти на наступний рівень. Бо якщо б ми не витримали і ці бійці нас би забили, ну, мого персонажа, то мені б довелося битися знову з тим ворогом, з яким я бився до цього.
Що сподобалось мені, що вороги тут виглядають доволі колоритно. Отут такий металевий типу Бетмена з мечем, да, зараз проти мене, і це доволі цікаво. В цілому файтинг цей не сильно різноманітний в плані прийомів. Тут є прийоми удари руками, удари ногами, є аперкот, славнозвісний, як в Mortal Kombat, є підсічка, да, можна буде підсекти свого супротивника. І є два суперудари. Один суперудар – це постріл, на виконання якого потрібен час, але він натискається одною кнопкою. І також є суперудар у мого персонажа, це він, якби його нога починає полихати, і в стрибку він тою ногою наносить удар. Цей удар робиться, ну, трошечки важче, але також не складно, от як я зараз вам показав. Що цікаво ще в цій грі, ну, що тут, ну, доволі непогано, як для Mega Drive графіка, ну, особливо фони задні. І мені подобається те, що тут картинка міняється, що не одна статистична там зона, а зони міняються, і це також прикольно. Да, по, можна сказати, динаміці, по кількості спецприйомів цей файтинг, ну, дуже не дотягує до Mortal Kombat, але це, можна сказати, такий файтинг більше, ну, такий, як сюжетний, да, і тут є проходження, ми б'ємося проти головного інопланетянина, який хоче захопити, да, землю і ось випускає оцих всіх своїх бойовиків проти нашого персонажа. В цілому ще ці інопланетяни, вони можуть брати облік, ну, землян, да, ну, наших персонажів. Тут оця зона мені також дуже сподобалася на криші, тому що тут прям ми бачимо місто майбутнього, як воно виглядає. Хоча зараз приблизно плюс-мінус вже так міста і виглядають, але, ну, для 90-х років це також, ну, доволі непогано. Знову я отримав перемогу. Оці бонусні рівні, які я показував вам ну, між рівнями, я потім повирізав, тому що про бонусні рівні ще раз сказати, між залами ці ж бонуси, де ви б'єтеся проти двох супротивників, вам треба протриматись деякий час. Ну, між кожним залом кількість секунд ну, збільшується на 10 секунд. Ну, наприклад, між першим і другим боєм треба буде триматися 10 секунд, ну, як я вам його показав. Потім треба буде триматися 20 секунд, потім 30, потім 40, 50 і, здається, максимально 70 секунд перед останнім, можливо, 80. Так, поки я це розповідав, я переміг. Тут в цілому я ще, ну, супротивники виглядають, да, по-різному, да, ось як ми бачимо. От бачите, який робот. От, до речі, коли я вперше грав за цього робота, і я тоді, після того, як отримав над ним перемогу, бився проти тих двох супротивників, і, ну, вони мене там затиснули в кут, і я не пробився, і, ну, вони перемогли. І мені довелося знову повторювати битися з цим персонажем. Але вже коли я проходив на запис цю гру, то цього потрібно не було. Цікава тактика у цьому файтингу є, якщо вас сильно підбили, можна вловити таймінг, ну, і застріляти просто свого супротивника бластером. Але якщо ви трошечки не вгадаєте з пострілом, він встигне перестрибнути і може нанести урон вам. Також в цій грі є блоки, але що також цікаво, блоки, ну, от затримують удари, як персонаж наносить стоячи, всі удари він затримує, але коли персонаж б'є підсічку, то з друга, третя, інколи четверта підсічка все-таки вас пробиває. Ну, тобі ж він блокує, блокує, а через деякий час блок, ну, якби перестає спрацьовувати і підсічку все-таки проти вас роблять. Тут немає, звісно, ніяких там видів крові вилітаючи, як у Mortal Kombat. І що, ну, цікавого тут, це озвучка. Ну, тут непогана така, ну, доволі така важкенька музика, да, грає між зонами, але немає озвучки самих персонажів. Ну, типу, вони роботи або такі люди, бачите, ну, люди-телепати, і їм не потрібно може кричати, коли вони б'ються. І ми бачимо, що коли іде бій, нема ніяких викриків, а просто звуки ударів і, ну, така хард-рокова така трошечки музика, композиція грає. Так, ну я вже бачу, що потрошечку почали повторюватись зони, але ви бачите, як вони намальовані. До цього ми билися зранку на цій криші, а зараз це вже вечір або, ну, щось таке трошечки темніше. І це також, ну, доволі непогано, як для такої, ну, сеговської гри. Ну, хоча ця гра, ну, не рання, це, здається, 1995 року гра, тому, ну, вже на Sega навчилися робити більш красиві ігри, але чимось мене все-таки цей файтинг зачепив. Але, якщо чесно, коли ви, ну, проходите перших двох-трьох ворогів, ви проходите ще так на ажіотажі, ще цікаво, а потім, ну, бої тут більш-менш такі одноманітні, потім, коли ви проходите далі, то, в принципі, трошечки наскучує, і ви вже чекаєте, коли ж той останній персонаж, щоб подивитися, чим ця гра закінчиться. Тому, ну, постійно в це грати, вивчати якісь там прийоми, як в інші файтинги, тут не вийде. Ця гра така, познайомилися, пограли, забули на деякий час, захотілося знову пограти, вставили картридж, да, знову пограли. Ну, така ігрушка, щось схоже про це. Я ну, грав також файтинг, і у мене десь є ролик, можливо, з півроку назад, можливо, ще раніше випущений на цей канал, і там гра про Лігу справедливості. І там ось схоже з цим файтингом, ну тільки в Лігі справедливості там можна обирати, ну, більше персонажів, щоб битися. А тут, бачите, б'юся одним. Ну, можливо, я трошки помиляюсь, я нічого не натискав, коли була перша картинка, тому що тут головних персонажей, ну, всього три. Тут хлопець у костюмі, дівчина у костюмі і ще один хлопець у якомусь такому більш різнокольоровому костюмі. Але це я вже побачив, коли гру пройшов вже наприкінці. Бачите, яка красива знову нам відкрилася зона після того, як ми побилися у місті, на землі. Ну, тобі ж тут іде потрошечку сюжет, який нам розповідають між боями. І тут ми вже потрапляємо у космос, да, і б'ємося на поверхні якогось космічного корабля. Тому, ну, якби, якщо читати сюжет, а не натискати, як я, старт, то ще тут, ну, і розповідають якусь доволі цікаву історію. І бачите, оці інопланетяни перетворюються на мене. Як я і казав, вони можуть приймати облік людей, і тому цей інопланетянин, один з тих, якраз що я від них стрибав, да, між рівнями, перетворюється на такого ж, як я, в такому ж костюмі, і мені приходиться битися, можна сказати, зі своїм клоном. Так, ну, знову перемога. Тут вже залишається не так довго. Між зонами деякий час я не став вирізати оці бонусні очки, забирається деякий час, але, ну, якщо їх вирізати, тоді б формат ролику зовсім був би невеликий. І ось бачимо, ось знову буде дівчина, але в дівчину перетворюється інопланетянин. Я так зрозумів, це також головний герой. Можливо, якщо грати, там є режими, окрім історії, є режими ВС, да, де можна просто пограти один проти одного, то можна буде переключати цих персонажів. Але, як я і казав, тут немає такого різноманіття суперприйомів, і мені здається, вони плюс-мінус будуть десь однаково рухатись, тільки зовнішній вигляд у них буде трошечки різний. Так, поки я це розповідав, ми знову отримали перемогу, і ми ну і ще один рівень. І тут ми знову билися на космічному кораблі, і знову нас перенесло, да, в якийсь ліс, в якому ми билися ще, мені здається, на початку. Десь другий бій був саме в цьому лісі. Але, ну, прикольно намальовано. Хоча не скажу, що суперський, як на Sega Mega Drive можна намалювати і красивіше, але, ну, в принципі, доволі така прикольна піксельна картинка. Ну, мені здається, якщо б можна, ну, захотіли би, можна було постаратися і зробити цей файтинг на 8 біт, і він би там виглядав уже більш шедеврально. Якщо на 16 біт він виглядає трошечки якби, ну, слабеньким, ну, якщо порівнювати з іншими там іграми, да, і файтингами, то якщо б на 8 біт, ну, наприклад, якщо я не знаю, просто що подивитись, можливо, цей файтинг є на Sega Master System або на Sega Game Gear, і там, мені здається, воно б виглядало, ну, набагато круче. Ну, до речі, це цікава ідея, можна буде колись спробувати пошукати в поисковику, і, можливо, я знайду цей файтинг на 8 біт, тому що колись, пам'ятаю, знайшов Road Rash на Master System, і він виглядає майже так красиво, як на Sega Mega Drive. Ну, звісно, трошки простіше, тому що 8 біт і 16, але в цілому виглядає доволі непогано. Коли ми відчуваємо, що нас просто зараз можуть забити, то, бачите, я просто Ловлю момент і починаю застрілюватися свого супротивника. Коли трошки, ну, до речі, коли ви довго користуєтесь пострілами і трошечки, якщо ви, ну, зупинитесь і не влучите пару раз свого супротивника, то він також буде вас ну, копіювати. А ось бачите, третій персонаж, цей інопланетян перетворився. Так ось вони будуть вас копіювати і також по вам стріляти. Ну, така фішка, мені здається, була і в Street Fighter. Так, ну ось бачимо, що цей персонаж також перетворився в одного із моїх друзів, да? Ну, і це також третій, ну, персонаж, якого можна було, мені здається, обирати. Так, ну я знову знайшов спосіб перемогти його. І давайте ж подивимося, що там нас чекає далі. Тут вже між боями бонусні ці рівні треба витримувати 80 або 70 секунд. Ой, ми бачимо, що дійшли ми до головного боса, це якийсь демон, весь горить. І він, до речі, самий швидкий. І на початку він мене трошки навіть, ну, застав урозплох, коли отак дуже швиденько бігав. Але потім він перетворився в одного із нас, ну, в мене, да, в мого персонажа, тільки іншого кольору костюм. А ні, все-таки в того третього персонажа. І тут я його підловив на пострілах. В принципі, перший бій за мною. Зараз подивимося другий і подивимося нарешті кінцівочку. Я ж кажу, коли починаєш цей файтинг, він начебто йде нічого. Але із-за свого трошки, ну, такого одноманіття, то вже ти чекаєш кінцевого боса, щоб подивитися, чим же це все закінчиться. І кінцевий бос тут, до речі, виглядає доволі колоритно, да, весь такий вогневий, але те, що він перетворюється у одного з, ну, цих положительних, да, героїв, це доволі, ну, непогано, тому що тоді з ним легше справитись. Один раз його збив з ніг, а потім підлавлює. І зона остання також виглядає доволі прикольно. Ну, звісно, я ж ще раз кажу, для 8 біт це було б взагалі дуже здорово. Так, ну і це був останній бій, це вже перемога. Зараз ми подивимося, чим же це все закінчилося. Варто того було бити всіх тих, щоб подивитися заставку. А заставка у нас така в 3D режимі, і ось чому я казав, що тут різні у нас, да, персонажі. Ми бачимо у костюмах оцих три різних персонажі. Оцей чолов'яга, яким я бився, ця дівчинка, да, і оцей ще інший чолов'яга. Так це воно і виглядає. В цілому файтинг мені, ну, справив на мене таке, ну, нормальне враження. Я не скажу, що я в цей файтинг би грав постійно, але інколи, як для любителя файтингів, запустити, погратися можна. Ну, трошечки недоліки, що не дуже тут розкрита, да, бойова система, дуже така вона прямолінійна, але, ну, в цілому це так схоже на якісь перші файтинги, да, початку, в принципі, цього жанру, коли вони ще починалися на 8 біт, а можливо ще раніше. Ну, а на цьому ролик буду закінчувати. Всім дякую за перегляд, буду вдячний за ваші коментарі, вподобайки і побачимось в нових відео. Всім пока!